Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Друзі, це звернення до кожного із нас, до всіх християн, які вірять в нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, друзі, що не копіть багатства в цьому світі, а збирайтесь туди, в той Сбербанк, який тільки по ділам нас судити буде Господь. Миру всім вам в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бажаю вам всім спасіння, щоб ми в царстві нашого Батька.